Добрий день, послухайте віршик. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Давайте подивимось, у що одягнений кухар. Фартушок, халат та ковпак. Тож сьогодні на занятті з малювання я вам пропоную прикрасити фартух кухаря. Розглянемо зразок. У нас є шаблон фартуха, ми будемо його прикрашати. Синьою фарбою ми зробимо хвилясті лінії, а крапочки намалюємо пальчиком жовтою фарбою. Для роботи нам потрібно шаблон фартушка, фарба, стаканчик з водичкою, пензлик та клейонка. Такий гарний фартушок вийшов. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!